Так, шостий день Дев'ятниці перед святом Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. І далі розважаємо нашу дорогу цю до непорочної АБЦ особистого віддання Марії на основі книжки отця Елізеуша. Отже, сьогодні пороздумуємо, які є головні ступені на дорозі віддання. Передусім, це боротьба з смертельними гріхами. Люди знаходяться на різних ступенях віддання, потрібно про це пам'ятати. Перший ступінь, тобто перший етап на дорозі віддання, осягають ті, які борються з тяжкими гріхами. Можеш віддатися Матері Божій, навіть живучи в тяжкому грісі, навіть будучи великим грішником, але під умовою, що щиро прагнеш визволитися з гріхів і жити стало в ласці освячуючої, що є готовий на все, щоб в цій ласці витривати. Мусиш зрозуміти, що загрожує тобі вічне засудження, і по доброму намислі з усією щирістю сказати: «Мати Божа, дозволяю тобі чинити зі мною все, тільки щоби не поповнив тяжкого гріху. Можеш мені цілковито перевернути життя, позабирати все, що мене до гріху тягне, тільки щоби вже більше не тяжко не грішив». Такий повинен бути акт віддання грішника. Отже, за складення такого акту отримуєш здатність прийняття ласки охочого життя в ласці освячуючої і уникання гріху. Будеш охоче і якнайшвидше сповідатися, коли би мав нещастя згрішити. Запанує в тобі тоді радість посідання Божого життя. На цьому рівні повинен приймати святе причастя, принаймні в перші п'ятниці суботи місяця і в Марійні свята. Це поможе тобі витривати в стані ласки. Міг би також зобов'язатися до відправлення щоденного якогось побожної вправи на честь Матері Божої. Наприклад, хоча б відмовити десяток вервиці. Боротьба з повсякденними гріхами. Другий ступінь, тобто другий етап на дорозі віддання Пресвятій Діві Марії є для тих, які борються вже з повсякденними гріхами. Якщо в засаді жиєш в стані ласки, поповнюєш гріхи повсякденні, з яких хотів би визволитися, можеш сказати такий акт: «Мати Божа, дозволяю тобі чинити зі мною все, щоби тільки не поповнив повсякденних гріхів. Візьми мій розум і все в ньому переміни, щоби почав вважати за добре те, що ти добре вважаєш, і щоби мав відразу до того, чим ти бредишся. Візьми мою волю, щоби завжди хотів того, чого ти хочеш, забери моє серце, щоби любив те, що ти любиш, і не любив того, чого ти не любиш». Належить цей акт добре передумати, щоби сказати з його цілим переконанням, бо деколи ми так молитви говоримо, але, значить, не думаємо, що ми говоримо.
Якщо його складеш, будеш здатний прийняти ласку, яка ступенево вилікує тебе з повсякденних гріхів. Старайся приймати святе причастя принаймні раз на тиждень, <clears throat> а навіть частіше, і вчися читати Євангеліє. Отримаєш багато світла і бажання до доброго. На другому ступені можна прилучитися до апостоляту Марійних груп, так, чи, наприклад, до апостоляту якогось Марійного. Здобування чеснот. Це вже третій ступінь. <clears throat> Етап на дорозі Марійній осягають його ті, які засади вже не поповнюють свідомих повсякденних гріхів. Хто свідомо гріхів повсякденних не поповнює або, ну, стаються вони йому рідко, так, отримує від Марії ласки. Полягає вона на тому, що прагне він Богу нічого не відмовляти, щораз більше його любити. Так. Нехай вчинить такий акт. Мати дозволяє тобі чинити зі мною все, тільки щоб нічого тобі і Ісусові не відмовив. Тільки щоб Ісуса і тебе любив так, як Він цього прагне. Годжуся на кожне терпіння, яке до цього є потрібне і яке Ісусові сподобається на мене зіслати. Такий акт узискає тобі ласку, що будеш вміти щораз частіше керуватися натхненнями Святого Духа. Жиючи в такий спосіб під опікою Марії, в почуттю її присутності і споглядання, на цьому рівні будеш, напевно, прагнути приймати Ісуса Христа щоденно або так часто, як тільки є це можливо. Буде тобі це залежати на тому, що люди найбільше почитали, любили Матір Божу, і щоб якнайбільше людей її віддалося. Для того будеш хотіти їм уділити любові до Марії, вчити їх любові до Марії і дороги віддання. Ось бачимо, такі три ступеня є на дорозі віддання Марії, і незалежно, на якому ми би знаходилися, ми завжди маємо можливість жити у цьому відданні Марії, і найважливіше є прагнути до щораз кращого. Молімося. Непорочна Діво, твій син навчав: зважайте на самих себе, щоб часом серця ваші не обтяжилися обжерством, пияцтвом та життєвими клопотами. Випроси нам чесноту поміркованості та тверезості, щоб вони стали добрим звичаєм українського народу. Амінь.